Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо з вами на тему, як кохає чоловік, які види існують кохання і як чоловік висловлює своє кохання, як він поводиться в кожному з видів цих кохань. <laughs> І так, перше, залежне кохання. Що таке от залежне кохання? В принципі, більшість залежних видів таких от почуттів – це конфліктні почуття. Вони на чому основуються? На тому, що з одним з батьків чоловік, ну будь-яка людина, в принципі, зараз про чоловіка, чоловік, він <clears throat> ну, якби не мав нормальних стосунків, і він переносить ці стосунки на свою там жінку, дружину, там, дівчину, з якою він зустрічається і так далі. Так. Тобто це не обов'язково може бути мати. Це може бути, в принципі, його нехороші якісь стосунки, конфліктні з батьком, може він його там знецінював, може він ігнорував, може кинув там матір, але він десь якось зустрічався і з ним, і такі от види кохання теж там існують. Да? І він знаходить дуже схожу таку людину по характеру, да? На свого там одного з батьків, да? І старається якби допрацювати ці відносини, там, догодити там, цьому там, батьку чи матері у вигляді своєї там дружини. Дуже часто це такі от подружні стосунки, і от що переживають ці чоловіки? І, в принципі, до залежних стосунків частіше все-таки от до таких травматичних для них більше жінки, так, от вони схильні. Але чоловіки, в принципі, теж. Але вони більше такі от ніжні, якийсь типаж такого от чоловіка, який залежний до таких стосунків. Ніжні, були такі от хороші, якісь от все-таки прощаючі, да, от вибачаючі такі. І от один з прикладів, наприклад, теж, де був такий чоловік, у мене там клієнт, і він там вибачав їй те, що вона йому зраджувала з його другом. І там, в принципі, і стояв у неї під вікном, і там чекав її там дзвінка, і там завжди ця слухавка лежала там перед ним. І він не знав вже, як їй догодити. В принципі, слава Богу, там вони там розійшлися, не буду повністю розповідати, як ми з ним працювали. Це не суть важливо. Отак, для прикладу, да? Добре, якщо от людина виходить з цих стосунків, да? І в принципі, іде далі. Які ще там види стосунків існують?
Так, дівчина, жінка, там, дружина, там холодна. Дуже часто краще оце от продивитися на такому прикладі холодних стосунків просто з дівчиною, яка там чоловіку подобається, там, хлопцю подобається. От вона йому там просто не помічає майже, але там вони, наприклад, десь чи навчаються разом, чи там працюють, і він до неї якось старається, намагається там побільше вкладатися, якось добивається її, а вона така холодна і, в принципі, майже не відповідає на якісь його там домагання, майже не помічає його. Да? Часто в піснях таке там проспівують там співаки, але, ну, в принципі, і в житті таке, звісно, буває, чому в пісні воно і потрапляє. Да? Тобто, чим все закінчується? О, на що не треба <laughs> вестися, дівчата, да? От дуже от часто там мама чи подруга: Боже, Петя такий хороший, він так в тебе вкладається, це, мабуть, дуже сильно любить. Але тут треба розуміти, що це дуже часто не дуже сильно любить, або йому, ну, якось треба привернути увагу, і він вкладається більше, ніж інші чоловіки. Да? От. І більшість таких стосунків чим закінчується? Воно йому дає. <laughs> І він частіше за все після першого сексу кудись зникає. Чого? Я що, погано? У мене так родинка не на тому місці. У мене там після першої вагітності якийсь там шрамчик малесенький залишився. Все, от він мене цього покинув. Покинув він, бо у нього гештальт завершився. Все, він її отримав, він не такий поганий, і він десь його здуло. Наприклад, просто от теж у знайомих моїх знайомих була теж така історія. Він її кохав там, вони були однокласниками, він її не помічав, всі за нього там переживали, вона вийшла заміж за іншого, у неї там не склалося, у неї залишилася дитина, от вона там за цього однокласника вийшла нарешті заміж, всі думали, боже, вони будуть всі щасливі, вони пожили там рік-два, і він сам подав на розлучення. Тобто, ну, теж те, що він собі там намислив, які повинні бути відносини з цією там гарною, цікавою жінкою, до якої тянуло, ну, зовсім не визначає те, що вони там хороші стосунки в них були. Тобто він побачив і зрозумів, що не так сталося, як гадалося. Да? Ну, якісь стосунки не зовсім такі, як він там собі намріяв якісь, так? Далі. Третє – це суперництво. Теж такий вид якихось залежних відносин, не відносин. Ну, це частіше за все Коли от у компанії там зустрічаються всі там разом, там молодіжна компанія, вона любить там жіночка, там дівчина, там, щоб всі там за нею бігали, вона якось провокує якісь ситуації, всі чоловіки за нею там впадають. І от якийсь, якому дуже сподобається, да, включається на все, і їй йому здається, що треба обов'язково її там добиватися, а потім теж може дійти до того, що вони там починають зустрічатися, або там одружуються, і все, їх шлюб розпадається, або не такий шлюб, як здавалося. Да. Він, коли суперників немає, йому не так цікаво. Да? Бо, в принципі, відносини будувались на іншому. І так, а тепер ми підійшли до третього, да? До гармонійного видів спілкування. Да? Як кохає чоловік, коли от гармонійні стосунки? Що таке, в принципі, гармонійні стосунки? Це одна з головних, це спілкування без напрягу. Якщо цього немає, то, скоріше за все, цих пунктів, які я буду потім називати, теж немає. Але краще все продивитися. Чому спілкування без напрягу все-таки є, і чому за такі от якраз стосунки, якщо ви бачите з кимось, і вам цікавий цей чоловік зовні якось, да, в принципі, може немає такого різкого, яскравого одразу там польоту, Боже, це він, да, але він вам дуже цікавий, симпатичний, да? Треба обов'язково там придивитися на це. І так, перше – це спільні погляди. Якщо у вас спільні погляди, то менше всіх цих розбірок, менше у вас всіх конфліктів. Нащо вам до крові спілкуватися на якісь погляди, якщо вони там однакові, да? Наприклад, на виховання дітей. Да? Ну, ви не будете про це спілкуватися, да? Ну, і так далі. Якось там дивитись на інші пари, як вони спілкуються. От вона там правильно поступила, він неправильно, да? І ви там просто до крові там щеплюєтесь, там, або там, наприклад, коли теж різні бувають дуже якісь національності, да? От в пару <laughs> вони там складаються в пару, скажімо так, то вони теж от часто конфліктують, там спідницю не так вдягнула, там паранджа не така, там, чи ще щось інше. Да? От, а я борща не хочу, а я хочу там якогось іншого, ти не так вариш, як мама, і, в принципі, не так подаєш, і з друзів моїх не так зустрічаєш, і, в принципі, ти ще якась не така, чого не така, а у вас, в принципі, різні погляди на якось домашнє, от, домашній побут. У вас постійно будуть сварки, так? Так. Далі. Спільні цінності. Наприклад, цінності у когось сім'я, а у когось, наприклад, цінність це там досягання якесь. І, в принципі, Це теж цінність. У когось цінність — це обов'язково, наприклад, він віруючий. У мене був знайомий віруючий, він сказав, от як я не спілкувався з іншими дівчатами, у мене просто от все не складалося. Я якось написав, так, не завжди, не зовсім він через сайти знайомств, але все одно от він написав: я віруючий, така віра, там, тра-та-та-та-та-та, та й іншим не писать. І як, ну, от коли він признав, що для нього це дуже велика цінність, він знайшов таку саму, от вони живуть вже, я не знаю, <laughs> а я не знаю, скільки років, ну, до 10 вже точно не двоє дітей. Тобто, от, у них однакові цінності. Далі. Цінності, ну, погляди, цінності, вони трошки там це однакові, наприклад, політичні теж погляди. Да? От, у мене теж була пара, вона така от волонтерка, яра, яскрава волонтерка, а він доброволець пішов в ЗСУ. Тобто, як можна по-інакшому? Вона мені просто чуть не кричала на моєму консультації. Тільки так можна, а хтось споглядач в цьому світі. Він споглядач, йому ніякі погляди не цікаві. Ну, от споглядач він, от споглядач. Да, і добре, коли два споглядача, да? А, куди ти йдеш? Тобі більше всього треба, да, хтось там скаже, да? І так далі. Да? Далі. Гроші. Витрачання і заробляння, скажімо так, грошей. Це теж дуже важливо, щоб були однакові такі от погляди. Наприклад, вони там достигатори, як це називають, вони на досягнення спрямовані, да? От спрямовані на досягнення. У них там бізнес, вони там думають, куди вони поїдуть, що вони куплять, чого вони досягнуть, вони завжди щось хочуть, на щось витрачають, і навіть от бізнес часто настільки вимагає грошей, що вони не настільки тратять, як туди вкладається, це нормально. А хтось там, наприклад, мандрівник, да? Вони швидко зібралися, у них там вже речі підібрані, і у мене теж така от знайомі були. Вони от завжди на чемоданах, да? Завжди на валізах, вони постійно от тільки якісь знижки є, вони позбиралися за 2 дні, якась путівка там швидка така, треба швидко зреагувати, і полетіли. Я все думала, як вони, кажу, а як ви, в принципі, заробляєте гроші? Вони, а ми дистанційно працюємо, нам все одно. Вони позбирали і поїхали. Тобто вони легко заробляють гроші, вони легко їх витрачають, отак вони. Отак вони. Є економісти, наприклад. Ну, це я так трошки бульварною психологією там <laughs> <laughs> Все розповідаю вам, щоб було доступно, так? Економісти, да, от вони там кожну копієчку до копієчки складають, ці знижки вони знають, там, якщо він не бігає по знижкам, він каже, да, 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 я розумію, да, о, по знижкам бери, там, да, біжи. Ні, я, може, сам не побіжу, ну, не знаю. Отак от теж дружина бізнесмена, вона сидить вдома, всім здається, який вона там досягатор. Ні-ні-ні, вона на кухні йому розповідає там, Петю, Петю, а там можна ще кудись гроші вкласти, туди вклав. А там, боже, а там якісь наші знайомі, вони точно щось там відкривають зараз. Може нам до них долучитися і теж там щось своє там провернути, да? І ми теж щось заробимо. Да? Вона там щось йому на ухо там каже, там і вночі, і там на кухні ввечері, так? <laughs> Тобто не просто так вона сидить. Далі, плани. Плани. Оце от плани на життя. Якщо у вас немає сумісних планів на життя, то, в принципі, <laughs> всі ці пункти, які були зверху, в принципі, анулюються. У вас може бути прекрасна пара, у вас можуть бути залежні, це незалежні, будь-які відносини, але якщо у вас плани на життя почали бути різними, то пара частіше за все розпадається. Ви можете там зраджувати один одному, у вас там <laughs> не такі вже гармонійні і потрясаючі стосунки, але от ви будете терпіти оце відношення один до одного і жити далі. А якщо от вона, наприклад, хоче розвиватися, займатися там психологією, або буває от людина там у віру якусь, да, от, переходить, в неї інші погляди, якісь плани там іншого життя, і він каже, я так не хочу, наприклад, да? Або, от, ну, наприклад, дуже цікаво була от така от теж історія Альбано і Роміну Пауер. Я так от просто от слідкувала трошки за тим, як пара розсталася, потім вже читала постфактум, і журналісти часто кажуть, да, що це сталося тому, що от у них загинула донька, здається, старша, вона кудись поїхала в іншу країну, там десь загубилася, щось з нею сталося, ну, явно там вона не вижила, щось з нею сталося. Її довго шукали, от дружина там, Раміна, вона там ще багато років хотіла шукати і там оплачувала це все. А Альбану там рік, два, три чи скільки, трошки, може, набрешу, я хочу ідею доповісти, да? Він стух. Але і таке пари переживають. Да? Коли я потім почитала, чим вона займається, в неї змінились погляди на життя, вона більш стабільне зараз життя веде, там, іншим цікавиться, навіть щось із серії чи психології, чи якоїсь там якихось східних так, таких от <clears throat> Не наук, а, скажімо так, поглядів, да, розвитків якихось себе, і вона більш стабільне життя живе, її це все не цікавить. Я думаю, що ці от стосунки, це моя ідея, просто от, ні, не стосунки, а цей факт, що дитина їх загинула, просто добила їх от взаємовідносини. Ну, <laughs> це мій погляд як психолога, те, що я прочитала, з те, що писали журналісти. Оце от плани на життя і погляди на життя. Да? І так, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, записуйтесь на консультацію, про себе інформацію, куди звертатися, я скину під цим відео, а також подібні відео на подібну тематику теж скину. Завжди з вами сімейний психолог Мусаелян Олена.